Дивіться, дійсно, компанія змінилася за, за три роки, але, як це не парадоксально, компанія стала набагато краще, ніж вона була до війни. По-перше, ми стали доставляти швидше посилки. Не знаю, чи, чи відчуваєте ви це як споживачі, але це точно так. Нас стало більше, ми продовжуємо нарощувати мережу. Тепер Нова є за кордоном, вже є в шістнадцяти країнах сто двадцять вісім відділень наших. Тобто для нас всі ці три жахливих роки, знову ж таки, як це не парадоксально, були, були роками і є роками дуже активного розвитку. Чому? Власне, тут є, ну, для мене два пояснення. По-перше, в, компанія вирішила на початку війни не змінювати стратегію. І наша стратегія, яка була сформульована напередодні війни ще, там її клієнтська частина виглядає як Fast, Easy, Safe. Тобто швидко, доступно і надійно. І після дуже коротких дискусій на початку війни ми вирішили, що саме такої стратегії потребує український бізнес і український споживач, українські військові волонтери. І, і власне, ми не змінили стратегію, а почали більш навіть сфокусовано її реалізувати. Ре- реалізовувати. І другий принцип, як на мене, воєнний, це те, що ми не сприймаємо війну як причину для зупинки розвитку. Не сприймаємо. Якщо б ви були присутні на дискусіях чи на зустрічах всередині компанії, ви би побачили кілька кейсів, що коли наш менеджер або керівник як будь-якого, будь-якого напрямку намагається, ну, як виправдання сказати, що а, а ми пережили жахливу ніч, а ми втратили е, Сумський термінал. Ці аргументи не приймаються, незважаючи на те, що вони об'єктивні. Да, ми, ми маємо величезні втрати, ми є ціллю для російських ракет і дронів, але ми не всередині компанії, ми не приймаємо це як виправдання. Я думаю, саме це створило умови для розвитку компанії навіть під час війни. А як вона змінилася зовні?
В нас стало набагато більше безпеки і, і інвестицій, до речі, в безпеку. Ми змушені були це зробити, але дійсно ми не робили спеціально наші відділення пунктами незламності. Все, над чим ми працювали, щоб вони продовжували працювати, навіть незважаючи на обстріли. Тому дійсно існують відділення нової пошти, які знаходяться в там, п'яти кілометрах від фронтлайну. Дійсно, Володимир писав в цьому пості про наше відділення в Покровську, яке ми останнє змушені були закрити там, три тижні тому, а просто тому, що фронтлайн проходить в трьох кілометрах. Тобто скоро вже до нього би добивали зі стрілецької зброї. Саме тому можна зустріти наших співробітників в касках і в бронежилетах. Саме тому є мобільні відділення, які просто кочують вздовж лінії фронту для того, щоб продовжувати видавати посилки нашим військовим, але щоб їх не можна було просто зафіксувати їх якусь локацію. Саме такі зміни в Новій пошті ми зараз спостерігаємо.
В'ячеславе, як волонтер, я часто відправляю посилки військовим, і кілька разів були випадки, коли саме по закриттю ваших відділень, тобто вранці мені присилають адресу, я йду через дві години відправляти посилку, мені кажуть, відділення закрите. А ти ще не маєш інформації від Генерального штабу, ти розумієш, що Нова пошта реагує на рух фронту. Ще одне питання, якщо ми говоримо про логістику, і вона доволі капіталомістка галузь, як ви залучаєте інвестиції для розвитку інноваційних рішень? Ви сказали, що інколи ці інноваційні рішення приходять з життям, не ви ставали пунктом незламності, саме життя вас зробило такими. І як ви залучаєте інвестиції на розвиток інфраструктури?
В нас є чотири головних джерела фінансування нашого розвитку. Перш за все, ми залишаємось прибутко, прибуткопараноїками, давайте так. Тому що ми віримо в те, що головним джерелом інвестицій у приватного бізнесу має бути власний прибуток, який він генерує. Це перше. Тому ми там, за, за різними оцінками близько вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків всього прибутку ми реінвестуємо. Це перше і головне джерело. По-друге, дійсно, великі інфраструктурні проекти, як казали мої колеги, і Олена, і Андрій, і Томаш, неможливо просто підняти самим. Тому залучаємо фінансування міжнародних фінансових структур. Дійсно, ЕБРР наш, є нашим давнім партнером, дякую їм і Дійсно, цей проєкт з самий свіжий кредит – це сімдесят мільйонів від І Б Р Д. Українські банки, українські банки, які, ну, до речі, от це був сюрприз для мене, що навіть протягом війни українські банки є дуже надійними партнерами для, для таких бізнесів, як ми, які створюють справжні е, продукти. Е, і четверте джерело – це, власне, е, наші облігації. Дві компанії нашої групи випускають власні облігації. Це і Нова пошта України, і е, NovaPay, наша фінансова компанія. Е, причому, якщо в Нова пошта України це закриті випуски, які відразу розкуповують банки, NovaPay – це відкритий, відкриті випуски через додаток можна е, придбати облігації NovaPay, це такий для нас е, новий досвід. Е, саме так залучаємо гроші.
І ще одне питання. Не часто українські компанії говорять про свій європейський досвід. Тобто вони говорять, але щось лишається за лаштунками. Ви людина доволі відверта, тому ми тут сьогодні говоримо також про логістику в зрізі євроінтеграції. сто двадцять вісім відділень в Європі, ви сказали. А з якими викликами ви стикалися в момент виходу на європейський ринок? Тобто, чи відчутною і суттєвою була адаптація до європейських вимог, до їхніх стандартів? Тобто, що було найбільш болісним? Я сподіваюся, зізнаєтеся.
Е, зізнаюсь, е, тому що, ну, завжди розвиток – це, це все ж таки шлях і, і перемог, і помилок, і пошуку себе. Це, це абсолютно нормально. Я думаю, що перше, перший виклик – це що ми запізнились. Коли почалась війна, ми мали бути там. Нас там не було. Ми були тільки в Молдові. І, і власне, це те, про що можна казати будь-якому як пораду, будь-якому бізнесу українському. Якщо вас там нема, йдіть негайно. Йдіть негайно. Намагайтеся це зробити. Тому, ну, вважаю, що ми, ми запізнилися і ми нас доганяємо зараз. По-друге, не працює, не працюють копіпейсти. Наші перші відділення в Польщі, які ми відкрили, були, починаючи від відділень, закінчуючи операційною моделлю, це було намагання копіпейсту.
Давайте так, не завжди працює. Тобто будь-які рішення мають бути все ж таки глибоко адаптовані. При цьому, якщо б ми не відкрилися, ми б ніколи не зрозуміли, як треба. І це, знову ж таки, повертаюсь до першої поради, треба спробувати. Кабінетні е, дослідження не дають абсолютно ніякої інформації. Тільки коли ти відкрився, е, ти починаєш працювати. Е, третій мій висновок. Е, з шістнадцяти країн виявилось, що немає ні одної однакової. Е, чомусь ми думали, знову ж таки, коли розробляли ці кабінетні дослідження, е, що умовно Польща, Чехія і Німеччина будуть однакові. Абсолютно різні, абсолютно різні очікування споживачів, певні стереотипи, звички в споживанні не схожі. Ні одна країна не схожа одна на одну. Більш того, навіть українці різні в, в різних країнах. І все це, ну, звичайно, ще раз повторюю, можна було відчути тільки, тільки за, в, увійшовши в цю гру. Продовжуємо розвиток, двозначна цифра зростання, абсолютно впевнений в нашому успіху, в нашій європейській експансії.